Вже прийнятий відповідний наказ Міністерства освіти і науки про проведення Н М Т у дві тисячі двадцять шостому році. Цей наказ зареєстрований в Міністерстві юстиції. Там уже визначені терміни проходження Н М Т. Основна сесія буде проходити з двадцятого травня по двадцять п'яте червня, додаткова сесія з сімнадцятого липня по двадцять четверте. Залишається незмінним, що буде здавати діти будуть чотири предмети. Три основні предмети – це українська мова, історія України та математика. А четвертий предмет буде за вибором, це може бути іноземна мова, фізика, хімія, біологія, відповідно, такі ті предмети, які дітям потрібні для вступу в заклад вищої освіти. Формат залишається незмінним. Діти будуть впродовж ста двадцяти хвилин здавати перших два предмети. Це буде математика і українська мова. Потім передбачена перерва двадцять хвилин, вони зможуть перепочити. І наступні сто двадцять хвилин будуть вже два інших предмети – це історія України і предмет за вибором. Додаткові сесії передбачено поки що сказано тільки про одну додаткову сесію з сімнадцятого липня по двадцять четверте липня. Ну, можливо, минулі роки були спеціальніші сесії. Це, я думаю, відповідно вже буде від потреби, від тих заявок, можливо, якісь умови зміняться ще у нас безпекові і, можливо, вони ще будуть вводити, поки що наразі це ще невідомо. Що стосується безпекової ситуації, то ми вже останніх років, починаючи з двадцять другого року, ми зараз спільно працюємо з Д С Н С, Нацполіцією, щоб з обленерго, щоб забезпечити усі умови дітям для того, щоб не було перерв, не було перерваних Н М Т під час основної сесії, щоб діти не йшли на додаткову сесію. Це працюють у нас і обленерго, щоб не було відключення. Якщо у разі такі випадки в минулому році були там планові відключення, то ми все швидко вирішили, вирішували це питання, включали світло і продовжували діти. Не було б так, так, що діти переходили на додаткову сесію. Нацполіція і Д С Н С обстежують пункти тестування завчасно, перевіряють всі те, що було безпекова умова, і Нацполіція, її представники чергують в день проведення Н М Т, чергують біля пунктів тестування, щоб не було ніяких небезпечних ситуацій надзвичайних.